Начинаешь заниматься кабалой, очень сильно растет сексуальное желание и постоянно хочется секса. Да, це нормально, тому що бажання росте, і не тільки секса хочеться, якби всього іншого також. <laughs> Тобто просто я ж кажу про те, що сексуальне бажання – це основа наповнення фактично. Да? Особливо для жінки, як прообраз бажання, ну, якби взагалі, ну, звичайно, хочеться наповнення, тому що наповнення – це життя. Якщо немає наповнення, немає життя. Це, в принципі, іншими словами, хочеться жити. Ви кажете просто іншими словами, що просто хочеться жити. Тому що фактично наповнення бажання – це і є процес життя. Люди старі, вони, коли вони старіють, коли вони все менше і менше хочуть всього, да, там, ну, інших навіть бажань. І просто потихеньку вони затухають, затухають, затухають і просто нічого вже не хочуть. Взагалі, просто сидять на стільчику там, чи десь на лавочці, та й все, і дивиться просто, як лістики на деревах колишаться. Тобто, а бажання, дійсно, кабаліст, коли займається, то чому? Тому що світло діє і воно розвиває бажання. Розвиває бажання, щоб людина розвивалася також. Да? Але я кажу, що і ми, може навіть і можемо так подивитись, що вони нам і проблеми створюють, ці бажання, да? Тому що жив собі спокійно, ніхто мене не трогав, а тут раз і в якийсь момент починають бурлити бажання, все якби заважає мені і навіть духовним займатися. Але це неправда, воно насправді тільки допомагає, навіть якщо воно і заважає, кажеться, що, да? Але коли ми над цим намагаємось зв'язатися з витоком, то ми бачимо, що це нам дає такий великий сильний рычаг. Тому це дуже класно, що ростуть бажання, і треба просто продовжувати. І я вам так скажу, якщо триматись шляху, не, ну, знаєте, щоб не було ніяких перегибів там особливо, ну, взагалі в сферах там різних життя, а просто нормально, щоб було життя і триматись шляху, то все вийде правильно, тобто все буде в нормі. Всі аспекти життя людини. Це не значить, що це буде прямо завтра і зразу, але повірте мені, що все буде нормально. Ось, світло розвиває, і треба просто триматись його та займатись. Ну і потім ви подивитесь, яким чином можна використовувати кожен стан, і такий в тому числі, для вашого духовного розвитку. І там секс, їжа, все що завгодно, що в житті людини виникає. Да? А бажання дійсно ростуть. І ще не тільки до сексу, і до грошей будуть рости бажання, і до слави, і до їжі, і до всього-всього-всього. Тобто всього на світі. І це, до речі, дійсно відрізняє тих людей, які займаються кабалою, від тих людей, хто займається іншими методиками.